Сьома ранку, і я їду на базар. Цілим базаром носишся з торбами. Це смачно. Артишоки, два восьминога. Це топ. Всім привіт! Зараз сьома ранку, і я їду на базар і вирішив показати вам, як все відбувається на базарі на півдні Італії, що я буду купувати і скільки це коштує. Тож поїхали зі мною і подивимось. Взагалі і в моєму місті є ринок, і це там в хвилині ходьби від дому, але я люблю їздити в Барі в певні місця, де є дуже великий вибір продуктів. Не знаю, тут на ринку, куди ми зараз їдемо, там тільки помідорів, можливо, десять видів. Ну і, власне кажучи, риби і інших продуктів. Тому на таких ринках я зазвичай купую овочі, рибу, яйця, ось таке. А всі решту крупи, м'ясо і так далі купую в супермаркеті. Мені так подобається. Тому їдемо, по суті, за певним набором продуктової корзини. Десь, мабуть, раз в два тижні я так виїжджаю. Можна було би і частіше, але, відверто кажучи, інколи просто впадло. <laughs> Тому так, тому їдемо. Ну, незважаючи на те, що в Італії вже досить багато де є термінали, але кеш все одно є королем і на базарі пріоритетно розраховуватись кешем. Тому зняли і йдемо купувати. Побачимо, скільки я витрачу сьогодні і що куплю, покажу вам все. Так, ну що, заходимо на базар. Так, ось так виглядає вхід. Тут відразу продають олію, до речі.
Я люблю спочатку зробити первинний огляд і піти в точки, де я купую завжди, ну а потім вже підкупити щось решту. Тому зараз йдемо за помідорами.
Ciao.
Намагаюсь завжди купити якісь легкі товари спочатку, а потім важке, але <laughs> це не завжди виходить. І по факту цілим базаром носишся з торбами.
Uno di latte? Uno di latte. Ok, ciao, ciao, vado. Eh, Patrizia, eh, brava, che ti devo dare?
Piero, lo so che non sono arrivati i panini.
O le tartarughe o lo sfilatino che è bello bellissimo.
Mia figlia preferisce il, il classico panino.
Quello tondo da.
No, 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 non è buono, signore. Cipolle, olive e pomodoro. Ok. Allora, quindi quei due pacchi e poi.
Так, трошки про цей базар. Він знаходиться не в центрі міста, а на околиці і має ось такі криті павільйони. А всередині по колу такий парк. Це реально дуже зручно, тому що можна обійти його і по центру, і по колу. І люди тут сидять, чилять в парку. Ось так. Але там відразу базар. Реально зручно і цікаво. Нам туди.
Найгірше, я не люблю кінець базару. Оце все треба тащити, а парковка ще й не близько. Але ми любимо смачно поїсти.
Scusami, di quelle non grandissime, quelle medie. Sì, no, non le vuole grandissime.
Ну, майже все. Фіналочка кожного базару. Це квіти. От навіщо насправді придумали закривання і відкривання багажника рухом ноги. Тому що коли оце все приносиш до машини, то не дуже зручно вручну це якось відкривати.
Такі цікаві евакуатори тут у нас. Маленькі колеса, начебто як для лодки, наче лодку везуть. Взагалі в місті не евакуйовують машини. Ця або зламалась, або стояла так, що заважала іншим. Нарешті скинув сумки, можна піти випити кави. Зайняло це десь близько сорока п'яти хвилин у мене ці покупки. Йду пити каву. Рожева газета. Газета Делла Спорт. Це газета реально мого підліткового віку, тому що я любив футбол і вболівав за італійський Ювентус. І La Gazzetta dello Sport описувала всі футбольні події. Обожнюю. Грація. Грація. Тільки кафе не обійшлось. Кафе Корнетто.
Caffè cornetto? tre e cinquanta, grazie.
Так, ну тепер додому. Все розкладу і вдома розкажу, які продукти я купував і чому е, саме ці я обираю. Я люблю обирати продукти, до речі. Е, на ринку не дуже зручно розказувати і знімати. Е, люди реагують на камеру, незважаючи на те, що в мене малесенька камера, але це відчутно, що реагують, а я поважаю приватність людей. Тому, якщо підзнімаю, то намагаюся знімати або тільки руки, або, ну, якісь окремі деталі.
Ну, а, власне кажучи, якісь загальні кадри, там, хто попадає в ці загальні кадри, то також зрозуміло. Але люди реагують, і, і це нормально, так? Те, що люди не хочуть, наприклад, щоб їх знімали, хоча напряму ніхто про це не каже. На деяких прилавках я питаю, чи можна знімати. Як правило, завжди кажуть, що так, можна, і тоді можна знімати, але, власне кажучи, поки люди реагують дуже активно, і це не треба провокувати загалом. У будинку немає ліфта, тому занести це все – це ще окрема задача.
А це також частина покупок. Італійці просто обожнюють пластик. І тільки один паперовий пакет. Це просто жах. Я взагалі сортую сміття, і зрозуміло, що цей весь пластик, ці пластикові пакети, вони підуть в сортування, але навіть коли ти їм кажеш, що тобі не потрібен пакет, вони все одно пакують все в пакет окремий і потім ще загальний пакет. Це жесть. Насправді, це проблема Італії. Потім викидають ці пакети, в тому числі на дорогу, і ось виходить така не дуже ситуація з, зі сміттям в цій країні, хоча дивно. Ну що ж, детальніше тепер про ці продукти, які я купую. Розкажу свій концепт в приготуванні їжі. Мені здається, що я непогано харчуюсь, так, і це така суміш середземноморської кухні, тому що я би не хотів казати, що італійської. Італійська кухня дуже різна, середземноморська, де є багато морепродуктів, багато овочів, круп і так далі. Але і, наприклад, я споживаю багато яєць, що, можливо, для італійців не дуже типово. Так? Тобто майже кожен сніданок – це яйця. Тому, власне кажучи, з цього і почнемо. Дуже швидкий огляд продуктів, те, що вартує уваги з того, що я показав. Яйця. Це класні домашні яйця, справді. Прикольно, що їх пакують ось так от по тридцять штук і зверху, і ось такою резинкою а, прикладають. Коштують вони три євро за десять штук, але є, звісно, і дешевші яйця, є і за два євро, а за десять є, можна знайти і дешевше. Це великі яйця і курки вільного вигулу. Мені подобається тридцять штук, дев'ять євро. Далі я купую різні салумі. Зазвичай на ринку це не купую. Сьогодні купив ось таку штуку. Це з індички, такий, типу, не знаю, варена, варена індичка загалом. Ось така. Це смачно. Воно не копчене, просто варене, велике індиче філе або, ну, якось так.
Подобається. Дуже смачне. Це коштує десь п'ятнадцять євро за кілограм. Ну і тут я зазвичай купую триста грам. Далі молочне. Це рікотта, такий молодий сир, і бурата. Коли я на цьому базарі, я купую ось такий хліб. Це хліб е, Пане ді Альтамура. Тут є таке місто Альтамура, і там роблять хліб, який має ді о пі, тобто захищена зона. Класний хліб, він на Левіто Мадре. Мені подобається, коли на базарі його купую. Е, дуже класний до брускет. Також такі дві чиабати з семоли. Е, прикольний хліб також подобається. Бурата, я вже показав, це топ. Бурата завжди в мене десь є в холодильнику. Далі овочі. Який загальний концепт? Прикольно, що італійці продають овочі ось зі всім цим бадиллям. А це, наприклад, буряк. Так? І цей буряк я зазвичай не споживаю варений, хоча інколи так, але споживаю сирим. Роблю такий тонкий карпаччо з буряка, поки він супер свіжий, це смачно, мені подобається. Отже, чому прикольно, що з бадиллям? Ну, гарно виглядає, класно, але часто, якщо це на вагу е, продається, то, звісно, ти за це все платиш, приходиш додому і обрізаєш. Е, це, власне кажучи, не продається на вагу. Ось цей буряк коштує два євро за отакий е, букет, як вони називаються, мацо. А, так і само е, ось така селера величезна коштує євро за оцю велику штуку. Що прикольно, на базарі питають, ти будеш це їсти сирим чи готувати з цього? Чому так? Тому що, звісно, що якщо ти будеш їсти сирим, тобі дадуть найсвіжіше, те, що хрумке, те, що е, молоденьке, класне і так далі. Якщо ти будеш з цього готувати, наприклад, селера на е, бульйон, то тобі дадуть трошки іншу селеру. Вона також буде класна, свіжа і так далі, але все ж є різниця. Також я на базарі завжди купую ось цю цибулю. Це цибуля з Тропеа. Вона солодка, ну майже як ялтинська, але іншої форми. Далі, е- фінокіо. Купую завжди, щоб були свіжі, подобається їсти, та і навіть на сніданок завжди. Наступне це фаве, це такі бобові, так, почистити і зварити буде смачно. Морква, брокколі, тут нічого такого, цвітна капуста, цукіні, чотири види помідор. Це дуже важливо для мене. Я роблю салати з різних помідор, і яка рекомендація? А щоб помідори були різної форми і по-різному нарізані, і різних кольорів. М.
Топ помідори. Даттеріно називаються ці жовті. Дуже подобається. Є ще маленькі чиліджіні. Це типу як черешеньки, умовно. Це е, класний вид, також дуже солодкий. Супер. Далі. Риба. Я не купую м'ясо на цьому ринку. Люблю купувати його в певному маркеті, де мені подобається. Так? На ринку не купую. Сьогодні тут е, два восьминога. Коштують чотирнадцять євро за кілограм, за два, мені здається, вісім євро я заплатив. Ось такі маленькі сарди. Я їх засолю, зараз розроблю і засолю. Далі. А, шпігола, вона ж сібас. Що круто, я не вожусь з нею. Тобто я купив один сібас за коштує тринадцять євро за кілограм. Мені здається, що я заплатив щось біля семи євро, бо він великий був. І відразу з нього роблять філе. Оце готується буквально три хвилини. Так? Це ти ставиш на сковорідку, вони вже почистили луску і повністю видалили всі кісточки. Це супер зручно, це просто безцінно в Італії. Сьогодні купив вперше, я ніколи таке не купував, але побачив, це з Греції копчена риба. Навіть не знаю, що це за риба, який це вид, але ось така копчена рибасік такий. чотири євро він коштує. Наступне. Артишоки. Артишоки класні, такі мощні. Думаю, приготую з них ала романа, тобто цілими і насиченими, насиченими, начиненими чесником і м'ятою. Мені подобається, так? Це класний рецепт. Що класно, що отут ось ця ніжка, вона також їстівна. Не у всіх артишоків вона їстівна. В цих конкретно це можна їсти, і ця ніжка також дуже смачна. Наступне це апельсини червоні. Ось так це виглядає. Це топ. Вони солодкі, класні по смаку, ну і вигляд просто бомбезний. Називається тарокко. Далі грейпфрути і ківі. Два види. Ківі є зелені і є жовті. До речі, покажу жовтий. Хто не бачив, жовтий ківі. Жовтий ківі. Ціна одна й така сама, але той жовтий, той зелений. До речі, ківі їдять з, зі всім лихом. Ммм. Жовтий – це локальний.
Класний. Далі мариновані оливки, звісно, домашні. Е, ще є полуниця, вона також зараз дуже смачна. М. Тут в Пулі є таке місце, називається Поль. Сьогодні я ще приготую одну страву з цього всього і покажу далі. Це буде восьминіг, а власне кажучи, салат з восьминога. Так, вісім хвилин залишилось. Перевірочка. І далі нарізаю ось такими. Далі. Олія. Солити я буду вже по факту. В принципі, в восьминога нема що чистити.